Наступний слайд – це медична система світу у двадцять першому столітті. Ви бачите, я завжди, коли дивлюся на цю фотографію з біциком, велосипед українською мовою буде біцик. На цю е, світлину з біциком завжди кажу, що це фільм е, Він Дізеля «Форсаж. Початок». А якщо ви побачите останній фільм Він Дізеля «Форсаж» і порівняєте з цією фотографією цього біцика, чи просто зайдіть і подивіться на сучасні біцики, не тільки спортивні, чи просто їдьте по Києву і побачите електробіцики, на яких вже спокійно не тільки кур'єри Глово їздять, але й пересічні люди спокійно користуються цим, то ви побачите, як за ці роки технічно зросла наша цивілізація. От саме технологічність і є ознакою медицини двадцять першого століття. Цей слайд, він присвячений тому, щоб ви зрозуміли мою особисту концепцію, моє особисте стиль життя у медицині і моє особисте кредо у медицині двадцять першого століття і у положництві, і у жінкознавстві. Я вважаю, що медицина двадцять першого століття, наша спеціалізація, вона кардинально відрізняється від медицини століття двадцятого. А ми вже чверть століття з вами прожили в цьому віці, да, у цьому столітті. Вона не може повторювати стратегії двадцятого століття. Вона не може думати цифрами і статистикою і правилами двадцятого століття. АУ, ен ес зе у. Ми живемо з вами в двадцять першому столітті. Який відсоток цесарського розтину, хто вкладає вам це у мозги, що в Україні під час війни критеріям нормальної роботи? А я знаю, хто вкладає. До речі, вам це вкладають люди, які зросли при партії ка пе ер ес і зросли як лікарі, як адміністратори в столітті двадцятому, двадцятому, а не двадцять першому.
Тобто дуже багато, якщо ви будете цю концепцію для тебе, для себе сприймати, ви побачите, наскільки заскорузливі ті лікарі з минулого, які з двадцятого так і не перелаштувалися в двадцять перше століття. Організатори системи здоров'я, однозначно директори медичних закладів, але це не повинно вас стримувати. Медицина двадцять першого століття, вона зовсім інша. Вона технологічна, раз, і вона анті-ейджингова, два. От саме загальний світовий такий тренд в двадцять першому столітті – це те, що людина після п'ятдесяти років тільки починає своє життя, а не закінчує життя п'ятдесят п'ять років, виходячи на пенсію чи вважаючись вже старою людиною. Ви побачите цю японську світлину, вона мені дуже подобається, вона теж одна з останніх світлин <coughs> цього місяця була, мені здається, опублікована, де е, е, людина, яка, якій більше ста років, знаходиться поруч зі своїми п'ятдесятирічними чи, е, я думаю, вже онуками п'ятдесятирічними, бо е, дітям вже повинно бути років по сімдесят-вісімдесят, з своїми онуками, а може і правнуками. Anti-aging. А чи це зразу давайте на інший слайд перейдемо. Ні, давайте закінчимо цей, тому що в нас вже чотири хвилини. Anti-aging, тобто а, світ, напрямок, концепція, праця, відносини між пацієнтом і лікарем, між лікарем і лікарем у медичній спільноті світу в двадцять першому столітті кардинально, от кардинально відрізняється від медицини століття двадцятого.